Моя перша реставраційна робота. Мала таке крісло радянських часів, якому я вирішила надати другий шанс. Почала з того, що видалила усю стару оббивку, зачистила це крісло. Використовувала я при цьому викрутку та пласкогубці, оскільки спеціального інструменту для видалення скоб у мене поки що немає. Залишився ось такий каркас, на якому були деякі ремені доволі міцні, я їх залишила, а деякі я замінила на нові. Потім я вирішила додати ще продольні ремені для того, щоб сама, саме сидіння було більш міцним. Оббила тканиною спанбонд. Зробила це для того, щоб поролон, який я потім кріпила, щоб він не терся об дерев'яний каркас і щоб міг більше довше прослужити. Кріпила поролон я за допомогою меблевого степлеру на скоби, оскільки на той час в мене не було клею для поролону, хоча рекомендують все ж таки клеїти на клей. Використовувала поролон я шириною десять сантиметрів. Потім я обрізала всі залишки поролону і при цьому намагаючись робити кути такі більш пукатіші. Далі покриваю це крісло обгортую синтепоном, обгортую так, щоб і обгорнути саме, сам дерев'яний каркас. Це також робиться для того, щоб меблева тканина потім не терлася об деревину і теж могла змогу довше прослужити. Роблю з меблевої тканини викройку, використовую антивандальну тканину, оскільки ви, мабуть, замітили, що в моїй родині мешкають пухнастики. В процесі цієї роботи я зрозуміла, що мені хочеться якось оздобити своє крісло, тому вирішила зробити його з таким візеруночком.
Для цього я знизу тканини прикріпила поролон товщиною один сантиметр. На тканині намалювала отакий малюнок у вигляді ромбиків. І тоді на швейній машинці всі ці ромби прострочила. Було трохи важко, але в мене вийшло. Вийшов такий об'ємний малюнок. Потім все це зшила і прикріпила меблеву тканину до крісла. Задню стінку крісла також оббила тканиною за допомогою меблевих цвяхів кольору золото. Сам, як я робила ніжки, я, на жаль, не записала на відео, але скажу, що я повністю зачистила до деревини лак, покрила масло воском, і от в мене вийшло таке крісло.